Сьогодні знімальна група ТРЕО МЕДІА поспілкувалась з унікальною людиною, яка розповість історію трагічну, сумну з одного боку, але з іншого надихаючу. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію.
Віталічка служив 1-ша танкова Сіверська бригада. Віталька загинув 23 березня 2024 року. Було Віталіку 34. Богданчик служив в 92-й бригаді. Богданчику було 24 роки. Богдан загинув 24 березня 24 року. Мені дуже боляче, тому що мої хлопчики – це моє життя. Я навіть зараз не можу видалити номер телефона із своїх контактів. А Віталіка нагородили Герой Черкащини. Богданчик – Герой України. Моє рішення було дуже чітке – піти служити медсестрою, вберегти таких же ж діток, чоловіків. Зараз я навчаюся. Навчаюся в навчальному центрі. Закінчити і піти в свою частину і стати хорошою медсестрою.
Яка це буде частина?
108 бригада.
Це сил ТРО.
Да. Я пішла в рекрутинговий центр, зібрала всі документи, і мені повідомили, що мене запрошують в 108 бригаду.
На контракт, правда?
Да, на контракт.
Так.
Я вирішила, що я більше так не можу знаходитися в цивільному житті, знаючи, що гинуть чиїсь діти, чиїсь чоловіки, брати і сестри. Це мені було настільки боляче, що я вирішила зробити саме так, як я вирішила.
Де вам легше переживати цей гіркий досвід ваш, цю трагедію?
Саме тут, на навчанні із своїми командирами, які завжди підтримують, завжди допоможуть. Це такі люди, знаєте, я зустріла настільки своє і настільки рідне. Звісно, буває тяжко, тому що вікова категорія, я вже не дівчинка, мені 52 роки.
А чоловіку?
52 роки чоловікові також. Чоловік у мене служить ДПСУ. Настільки ми вже не могли просто бути вдома, думати, що ось ворог зайде в твоє місто, а ти вже нічого не зможеш зробити. Назад вороття не буде. І ворог забере не тільки твоє життя, но ще й життя твого всього міста.
Про підтримку. Я знаю, що ви спілкувалися з командувачем сил територіальної оборони генерал-майором Плахутою.
Це неймовірна людина. Мені після його розмови настільки стало легко. І, знаєте, таке було відчуття, ніби ось він тебе ось так підняв і обійняв настільки тепло, настільки стало після того легко, що, мабуть, я ходила ще тиждень з тим настроєм, настільки вселила в мене ця людина. І навіть та біль, вона мене просто з'їдала, ця біль всередині, тому що втрачати дітей – це дуже важко, так не має бути. Після його розмови мені стало дуже легко. І я йому сказала, що я вам обіцяю, я буду дуже хорошою медсестрою, дуже. Я буду старатися рятувати кожного, кожного, тому що це чийсь син, це чиясь донька, це чийсь чоловік.
Нехай Господь вам цьому допомагає. Я думаю, я впевнений, що так і буде. Скажіть, будь ласка, можливо, є у вас думки, і ви хотіли би чимось поділитися з тими людьми, які не хочуть іти служити, які під різними приводами говорять, що це закінчиться, це не моя справа і взагалі мені це не потрібно.
Так, мені це дуже боляче чути, коли дорослий чоловік вживає алкогольні напої і каже, це не моя війна, хай воює хтось, хай вбивають когось. Мені здається, що це зрада, просто зрада своєї країни, зрада самого себе, тому що чоловік не має себе так вести. Чому жінка це має робити, а чоловік ні? А завтра ворог зайде в твоє місто? А завтра твоя дитина буде жива? А можливо, твоя дружина? Вона доживе до ранку чи ні? Чи залишиться місто Київ, чи залишиться місто Черкаси, чи залишиться місто Дніпро, чи залишаться наші діти живі в той час, коли чоловіки ховаються? І тоді дивишся на такого чоловіка і думаєш, а він взагалі чоловік? Мені дуже багато казали людей, ти знаєш, ми ж твоїх дітей не посилали, ми ж твого чоловіка не заставляли. Від таких слів просто голова йде обертом, і ти думаєш, звідки в людини стільки чи то ненависті, чи то зрадництва в таких словах до своєї України, до своєї родини навіть. Тебе народили українцем, українкою. І що зараз кожна людина, кожна має захищати від ворога свій дім, свою родину, свою дружину, свою дитину. Тож я так думаю, що, дорогі чоловіки, будете вживати алкогольні напої після війни. А зараз ми маємо вберегти Кожного і кожну. Не бійтеся, не чекайте, поки ворог прийде в ваш дім. Якщо не ми, то хто? Своє рішення я зробила.
І тут, як ви кажете, легше переживати.
І тут легше, тут думаєш по-іншому.
Пані Олено, я вам неймовірно вдячний за ці слова і за те, що ви розповіли свою історію. І низький уклін вам, і в пам'ять про ваших синів. І я вірю, що цей досвід, який ви передаєте, і те, що ви розповіли, заставить задуматись багатьох. І жінок, і чоловіків. Дякую вам. І, з вашого дозволу, обійму вас. Дуже хочеться. Дякую вам неймовірно. Дякую вам.
Дякую, дякую вам.
Ви ж маєте виконати обіцянку, дану командувачу і всім тепер українцям, що стати дійсно прекрасно.
Так. Я буду хорошою медсестрою, я обіцяла і обіцяю.
І хай вам Господь Бог допомагає у цьому, благословляє, і все буде добре.
Дякую.